І так, перше питання Олег Марченко задав, російською мовою задано. Как лучше купить облигации? В приложении Моно есть возможность, но банк сразу берет себе почти 9% комиссии. Ну, що хочу сказати. По-перше, така ситуація не так давно була, тому що зазвичай банки не беруть комісії при купівлі та продажу держоблігацій. Чому? Тому що, в принципі, вважається, що це така фінансова послуга, яка потрібна державі. Так, дійсно, я сам заходив в Монобанк, по деяких його продуктах, які він продає в облігаціях, там є комісія, і вона така немаленька, я б сказав. З іншого боку, є велика кількість інших банків, і того ж самого Монобанку є ще додаткові теж ті ж самі держоблігації, по яких немає комісії. Зазвичай банки не беруть комісії, наприклад, при тих операціях, коли вони продають вам ці ОВДП. Але це не означає, що вони практично працюють як би не за що. Чому? Тому що вони закладають, є первинний ринок і вторинний ринок. Первинний ринок – це коли Міністерство фінансів на своїх аукціонах продає облігації вам практично, ну, в основному банкам-ділерам або фінансовим компаніям-ділерам. Це зазвичай найбільші гравці на ринку, а вони вже продають це, будемо говорити так, в роздріб або, наприклад, навіть оптово, гуртово, фактично тим клієнтам, які це хочуть зробити. Тобто в основному фізичні особи працюють вже з вторинним ринком. І тут це можуть бути і фінансові компанії, це можуть бути самі банки. Зазвичай, якщо банк говорить, що в нього немає комісії, насправді він ці комісії, вони закладені просто в дохідність по тих ОВДП, по які він там продає. Кого можу порекомендувати з точки зору как би оперативності операцій по цінних паперах по ОВДП? Мені сподобався ICU, це не банк, але це фінансова велика компанія, один із найбільших гравців. Ви скачуєте їх додаток і таким чином можете вже потім робити свої операції. Зазвичай там, ну, більш-менш такі немає практично комісій і більш-менш повний обсяг облігацій, які можуть бути до продажу. Крім того, той же самий Монобанк достатньо активно продає ОВДП. Є приклади, ну, успішної співпраці з Сенсбанком, з, наприклад, тим же самим Приватбанком, з Укргазбанком і так далі. В чому основна фішка цих речей? В деякі банки виставляють розмір мінімального лоту. Тобто ви, наприклад, можете купити не одну облігацію, а, наприклад, 10 чи 20 чи 30 чи 40. Чому? Тому що тоді банку краще з вами працювати, йому потрібно відкрити рахунок в цінних паперах для вас, його обслуговувати і так далі.
Тому, якщо ви, наприклад, через них купуєте один ОВДП, одну облігацію, то це, в принципі, ну, недостатньо ефективна для них операція з точки зору заробітку в кінцевому варіанті. Тому зазвичай це пакет. То, наприклад, від 10 там облігацій, хтось ставить майже, там, наприклад, там, від 500 облігацій і так далі. Взагалі, в основному, номінал облігації 1000 гривень. Що потрібно для себе ще розуміти? По-перше, коли ви робите свої операції з цінними паперами, дохід по них практично не оподатковується. Тому ви маєте чисту дохідність, яку вам декларує той же банк при продажі, або, наприклад, той же самий ICU, коли вони, наприклад, пропонують одну чи інший папер. В чому тут є питання? Питання стоїть в тому, що періодично у вас може дещо не сходитися, наприклад, їх дохідність з тою дохідністю, яку в кінцевому варіанті отримали. Тому потрібно подивитися, за рахунок чого, але я хочу вам сказати, що в основному це за рахунок саме математичних округлень або, наприклад, кількість днів у місяці і так далі. Для чого це принципове питання? Що коли ви розраховуєте для себе дохідність по цих чи інших паперах, то потрібно розуміти, що в принципі в кінцевому варіанті всі продавці вам ОВДП – це посередники між вами і державою. Держава в вигляді Міністерства фінансів і уряду випустила окремий, наприклад, випуск ОВДП, який вони таким чином розміщують або у самих банків, або, наприклад, у тих же фінкомпаній, або, наприклад, у інших гравців. Їх можуть купити і бізнес-структури, їх можуть купити і фізичні особи, і так далі. Коли ви заходите через Дію, чому я теж говорю, що це дійсно класне рішення було, коли вони в Дії зробили, практично ви, маючи вже ідентифікацію свою, все, що вам потрібно, ви можете придбати там велику кількість різних ОВДП на різні терміни, ви саме їх будете вибирати. І в чому тут ще плюс Дії? В тому, що це зручно, це швидко, і Дія в основному пропонує, вона ж не сама вам продає ці ОВДП, вона фактично зв'язує вас з декількома продавцями. Наприклад, по деяких паперах можна вибрати там 3, 4, 5 продавців. Що ще раджу вам лайфхак відразу, не у всіх продавців однакова дохідність по одних і тих же самих паперах. Тому, якщо как би, ви хочете вибрати якусь найбільш вдалу інвестицію, то я вам хочу порадити: спочатку зайдіть по Дії, подивіться, хто що пропонує з кожного з цих продавців, а вже потім вибрати, де найбільша дохідність, де немає там тих же самих комісій і так далі, і вже через нього оформлювати ці угоди. Оформлюються вони швидко, і, в принципі, якихось там проблем я не маю.
І хочу сказати, що так, це, ну, оперативно виходить і так далі. Крім того, враховуючи, що їх гарантує держава, ризики самі по цих ОВДП мінімальні. Єдине, що для себе потрібно прораховувати, це рівень дохідності відносно тих інфляційних процесів, які зараз є в країні. Крім того, вам потрібно розуміти, яку суму і на які терміни ви дійсно можете відволікти на ці операції. Ну і третє, я би на вашому, знову ж лайфхак вам, відразу, як я обіцяв, я би на вашому місці робив відразу платіжний так званий календар, який є, наприклад, у кожного казначея по банках. Це практично, наприклад, у вас є там майже, там, наприклад, 50 тисяч гривень. А облігація коштує в середньому там тисячу плюс там деякі моменти, коли йде продажа. Тобто ви можете, наприклад, купити там 50 ОВДП. Я для прикладу. Наприклад, і у вас є то, що ви можете розмістити на 3 місяці, на 6 місяців, на 9, на рік. І, наприклад, більше. Я вам раджу розмістити якраз ці облігації на різні періоди. Для чого? Для того, що коли ви будете мати, враховуючи, що ситуація змінюється постійно і в інфляційних процесах в країні, і з тим же самим курсом, щоб зробити, наприклад, там, кожен там місяць у вас закінчується якийсь ОВДП. І тоді ви вже вирішуєте по той сумі, яка вже в цей місяць у вас закінчиться, що ви з ними робите далі. Або ви, наприклад, купуєте нові пакети ОВДП, або, наприклад, ви вже перекладаєтесь в інший інструмент, наприклад, ту ж саму валюту, або, наприклад, ви, якщо все спокійно і нормально працює, то тоді ви можете вкладатися в нові ОВДП. Крім того, бувають ситуації, що, враховуючи, що це вторинний ринок, бувають ситуації, коли, наприклад, по деяких ОВДП по термінах до кінця торговцю потрібно зараз гроші, і він продає з більшою для вас дохідністю на коротший період. Тобто ви можете вибрати в якісь моменти, якщо ви, ну, будемо говорити так, вгадаєте ці напрямки, такі моменти, коли ви можете деякі папери розмістити навіть інколи дещо вище, з кінцевою дохідністю дещо вищою, яка була, наприклад, спочатку. Ну і крім того, це періодично дуже вигідно, наприклад, по зрівнянні з тими ж самими депозитами. Чому? Тому що по депозитах є оподаткування 18% плюс 5% військового збору. Ну, це основне, що ми проговорили по цьому питанню. Якщо залишається питання, пишіть в даному випадку зараз в цих коментарях, я буду оперативно відповідати.